І ось який ми маємо підсумок п'ятилітньої діяльності цього неполітичного клоуна, заведеного в політику через повний і абсолютний крах попереднього бізнесюка, який став політиком завдяки тому, що мав у своїх руках п'ятий канал, що абсолютно зійшов на пси. І якщо на початку цієї великої війни, бо війна у нас триває уже 10-й рік, єдиний позитив Зеленського полягав в тому, що він більше не улягав через підмінський формат, який спільно уклали між собою Порошенко, Путін, Меркель і Оланд. І ми не знаємо ні слова про те, що Порошенко пручався проти цього, він тупо під це ліг. А перед тим разом з Пуйлом вони організували Іловайський котел, де було знищено цвіт нашого добровольчого війська. Так от, позитив Зеленського на початку великого вторгнення полягав у тому, що він почав апелювати до того, до чого завжди апелювали ми, свободівці будапештського формату.